З вами Юльця на кухні. Сьогодні пропоную приготувати усіма улюблений, відомий класичний салат оселедець під шубою. Але готувати будемо його по-новому. Пропоную ось таку ошатну, святкову та незвичну подачу. Таким чином салат добре нарізається і чудово виглядає. І, як зазвичай, запрошую вас підтримати моє відео вподобайкою, залишити будь-який коментар та підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Приготування починаємо із домашнього майонезу. Для нього потрібно одне яйце, пів чайної ложки солі та цукру, чайна ложка гірчиці, 2 чайні ложки оцту. Усе це перекладаю до чаші свого комбайну та буду збивати на високих обертах. Секунд 30. Після цього поступово доливаю олію, не припиняючи збивати. Олії беріть в залежності від того, яку густину майонезу вам потрібно отримати. Це може бути 200 або 250 мл. Я, якщо чесно, роблю це на око. Вливаю олію до бажаної густини. Ось такий виходить майонез на відео. До речі, якщо у вас немає комбайну, якщо у вас є погружний блендер, теж майонез вийде. Дуже рекомендую готувати його домашнім і не купувати магазинний варіант. Тепер поговоримо про овочі. Овочі я люблю запікати для будь-якого салату, будь то оселедець під шубою, чи олів'є, чи будь-що інше. Запікаю їх при температурі 200 градусів приблизно годину, можливо годину 10 чи 20. Дивіться по готовності овочів. Беру ось таку форму з кришкою, без води, без жодних додатків, просто викладаю чисті помиті овочі зі шкіркою і запікаю цей час. Коли вони вже запеклись і охолодились, я очищаю від шкірки. Наступною готую цибулю. Її потрібно нарізати тонесенькими смужками, шматочками, можна квадратиками, як бажаєте. Основне, щоб вони були тоненькі, тоді перекласти у глибоку мисочку, додати сіль, цукор, трішки оцту і таким чином перемішати та замаринувати, щоб цибуля не була ні гострою, ні гіркою, а приємною на смак. Наступним готую оселедець. Я використовую вже готове філе із баночки кількістю приблизно 500 грам. Також його розрізаю на ось такі невеличкі шматочки. Якщо є кісточки, обов'язково їх потрібно витягнути.
Оскільки формуємо салат рулетом, робочу поверхню потрібно вистелити харчовою плівкою. Стосовно терка, я не тру шубу на велике бурякове терко, я обираю меншу сторону, щоб салат вийшов смачніший, соковитіший і ніжніший. Отож, починаємо все із буряка. Для цієї порції, для цього рулету салату у мене пішло два середньовеликих буряки. Натерла їх на цьому терку і зараз за допомогою силіконової лопатки розрівнюю у такий прямокутний пласт. Достатньо тонкий, намагаюся, щоб буряк рівномірно розподілився по плівці, де потрібно згладжую, підрівнюю і ось так виходить. Обов'язково після цього буряк потрібно посолити до смаку. Далі я вирішила злегка змастити цей шар буряка майонезом. Дуже зручно це робити, попередньо переклавши майонез у кулінарний мішечок. Далі морква, яку також натираю, але вже буду це робити меншим за розміром шаром. Розрівнюю знову ж тією ж силіконовою лопаткою по поверхні буряка з майонезом. І як бачите, шар моркви вже є меншим за шар буряка. Знову ж таки, моркву потрібно посолити до смаку обов'язково. Кожен шар овочів солимо. Морквини у мене пішло також дві. Наступною буду натирати картоплю. Знову ж таки, натерла дві картоплини, і шар картоплі є також трішки меншим за шар моркви. Розрівнюю тією ж силіконовою лопаткою, щоб рівномірно розподілити овочі по поверхні. Присолюю шар картоплі. І для того, щоб салат був соковитий, ще смачніший, я люблю поливати картоплю зверху тією олією, яка йшла в упакуванні оселедця. Кілька столових ложок по поверхні, але це також за бажанням. Наступним викладатиму оселедець. Викладаю його приблизно посередині шару картоплі ось такою доріжкою.
Оселедцю не шкодуйте, давайте якнайбільше, з ним салат ще смачніший. І поверха викладаю ось цю мариновану цибульку. Також у мене пішла невеличка цибулинка. Якщо ваша цибуля велика, візьміть половину. Або до смаку, скільки бажаєте. І ось тепер час цей рулет скрутити. Робіть це обережно, насправді виходить все набагато легше, аніж я собі уявляла. За допомогою харчової плівки скрутити рулет дуже й дуже просто. Основне, не поспішайте. Ось так, як показую на відео. Далі рулетик загортаю, мов ту цукерочку, у ту ж саму харчову плівку і буду залишати в холодильнику на кілька годин настоятись щонайменше. Скажімо, на годинки дві перед подачею на стіл. У мене рулет у холодильнику простояв цілу ніч і чудово просяк усіма ароматами та смаками. Зверху я, звісно, його буду змащувати майонезом, який згодом стане рожевим. І якщо би хтось раптом шукав рецепт рожевого майонезу, то ось вам ласкаво прошу, демонструю на очах. А якщо серйозно, шар майонезу розмащую тією ж лопаткою, щоб він був рівномірним, і поверха ще роблю таку собі доріжку або ж сіточку, декор робіть, який душа забажає. Тут вже політ вашої фантазії. І зараз потрібно цей рулет зняти із харчової плівки, тому що так ми подавати його на стіл не будемо. Я залишаю салат на дошці дерев'яній, але якщо його подавати на стіл, то я б все-таки рекомендувала взяти якусь тарілочку, тому що із салату може піти трішки сік, а вам цього не потрібно. Не хочеться, щоб сік потік на скатертину святкову, тому обов'язково кладіть в якусь тарілку, подовгасту, прямокутну. Ось така краса вийшла у мене. Подивіться, чудовий рулет. Дуже красивий, охайний, святковий, точно здивує ваших гостей. Ну а на смак це є класична смакота. Соковитий, ніжний, дуже смачний салат оселедець під шубою. Лише погляньте. До речі, ось такий варіант викладання салату мені дуже подобається, власне, через те, що його можна охайно, ошатно нарізати на шматочки, так, щоб кожен міг собі покласти на тарілочку ось такий салат. Тому що мені зовсім не подобається ідея колупатись ложкою і відкидати собі салат із загальної миски, а таким чином просто можна подати ножик або спеціальну лопатку, і кожен собі зможе відділити шматочок.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась така ідея і ви будете готувати цей салат за такою рецептурою. Дуже вдячна вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані, і смачного!